Вітаю вас, шановні глядачі, з вами я, Олександр Кіт, і сьогодні ми продовжуємо проходити Deus Ex Human Revolution. Так, нам треба потрапити он в ту локацію. Я в минулій серії закінчив одною спробою хитру дупу занадто, як виявилось. Я оце тепер думаю, як їх обійти. Тут занадто багато ворогів. 1, 2, 3, 4 біля дверей. А, 6, стоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шестеро. Шестеро ворогів і двері на паролі. Тобто, коли я думав спочатку просто пробігти і зайти в ці двері, але ні, вони з паролем. Щоб використати пароль, його банально треба знати А або Б, скористатися цією штукою. Але вона у мене одна і вона досить цінна, я б її не хотів експлуатувати для подібного завдання. Що ж його робити, що ж його робити? Ну, блін, ну не завжди ж стелсом грати, да? Чи ні? Чи... Добре, давай я зроблю. Стоп, ви серйозно? Я ж виробив вашого хлопця. Чуваки, реакція якась буде, ні? Оце ви такі собі кінти, якщо чесно. А, тепер ви мене помітили. Ой-ой-ой, у них чуваки з невидимістю є.
这里洞里找到了我的票，潘奇亚正在招人。
Are you kidding? You want to move to the
Трясця, що ж, окей. Я можу прокачати щось. А, в мене особливо нічого не прокачаєш зараз. Зброя. Тайфуном користуватися. Ну, блядь, таке собі, якщо чесно. Ні, насправді, окей, давайте спробуємо зараз пропушити з тайфуном, так би мовити. Але...
不是啦，但他们会。
Опа.
Can't run!
Давайте так. Окей. Можна і так іноді грати. Можна іноді проходити цю гру і ось таким чином. Я просто знаю, де ми знайдемо. Ну, як не знаю, я пам'ятаю, у кого ми знайдемо, власне, чіп одного з вчених Шевченка. Тому це якби все добре. Останнє, ні. Ні, це сюди не підійде, так. Злам, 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 злам. Так, чудово.
Access granted.
Окей. Чудово. Добре, ми цей етап пройшли. Тепер. А там далі, здається, буде, типу, чи підземна парковка, чи щось таке. Добре, може і не це, але. Так, підземна парковка, я був правий. Я правильно пам'ятаю. Поки що цей рівень. Угу. Та тихіше ти. Так.
Опа. Доброго ранку. Так. Ну чому у вас у всіх треба зламувати? Рівень третій. Ну давай спробуємо зламати, але я не любитель. Ех. Ох, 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 ох. Так. Окей. Так, бляха. Давай, давай, давай. Є, оце ми хакери. Зашибісь. Так. Чудово. Камеру ми вимикаємо. Немає ключа до дверей. Окей. Це я типу міг там іншим якимось шляхом знову прийти. Ха. Оце прикол хакінгу. Ось це єдиний варіант, мабуть, бути хакером, коли ти можеш хакати різні штуки, які... І що ти вийшов? А турелька все? А чого турель його зараз не вклав? Ні, уявляєш собі. Так, я пропав. Я не думав, що його не б'є, якщо чесно. Так. А ну, давай спробуємо. Ой-ой-ой, яка класна штука, слухай.
Так, давай спробуємо знову отак, отак. Ти де? Ага. Іди сюди, іди до мене, чувак, давай. Ні, не йде. Добре, не хочеш до мене. Тоді давай піду до тебе я. Так, стривоженість у нього падає потихеньку. Вон в куточку у нас тепер є прокачка, що ми бачимо це в секундах. Так, ми ще ближче до тебе, друже. У тебе виробимо вб'ємо. Мені трошки важко уявити, от як оцей рівень пройти без стрілянини. Ой-ой-ой. Трясця. Я зараз хочу притягнути знову турельку сюди. Я це зроблю склейкою. Або прискорю відео. Здоров. Я за тобою. О, давай отак, стій. Все. Пішли, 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 пішли. Бая. Ну давай, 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 иди сюда, моя радість. Опа. Так я і не хочу більше.
Так, тебе ляпс. Тоді. Ой, ні-ні, друже, я таким. Опа, а от і альтернативні проходи локації в стилі Deus Ex. Секунду, стоп. Ну, це ж. Так, F5. Злам. А, ого! Все чудово.
Access granted.
Чудово. Все good. Я можу йти. Окей. До речі, дивно, якщо ці два чувака, котрі над нами отут десь, чули, як була, ну, по ідеї, мали б зреагувати, щоб там стрілянина почалась. А це як називається? Є прохід, але, ну, з нього користі зеро? Я витратив. А якого хера ви стривожилися? Ну, добре. Так, тепер цей друг. Кент. Обнімашки.
Так. Тебе забираємо коди всякі чи інформацію. Тебе, до речі, забираємо зброю. Тебе тайфун є. Ух ти, йо. Я чомусь раніше думав, що тайфун — це розробка суто, типу, наша, таємна і нікому не доступна. Але тут я бачу, що тайфун є вже у дуже багатьох навіть злочинців. Якась нарколабораторія тут місцева їхня. Так, опа, сейф. П'ятий рівень, до побачення. Окей, окей. Так. Угу. Тобто це все. Ну, я можу зберегтися, спробувати зламати його штучкою. На Г. І перевіримо. Якщо воно того варте, я заберу просто і покажу, що там. Якщо ні, я склею це і скажу, що там ніхера цікавого. Так, я зламав, чесно кажучи, там прям такого цінного немає нічого, тому ні. Я не буду там нічого забирати. Але я помітив, що я пропустив таку штуку. Приємно. Так. Дурня якась виходить. Тут є два проходи. От. Господи, як ти виснеш іноді? От оці сходи, котрі ведуть в нікуди. І оцей прохід, котрий теж веде в нікуди. Ну, просто це як ліфт. Типу, я не розумію, в чому, який сенс тоді його додавати. Якась незрозуміла геймдев подія сталася. Ну, тобто, все, єдиний прохід, все, от туди до них. От туди і стелсом. Так, я. Ого, а у мене вже майже їх немає. Так, використовуємо і замість неї ставимо тебе. Та в мене дуже багато пива. Так. Потихеньку.
Куди нам... Стоп, мені показує значок, що мені треба ось туди. А у мене ж там два завдання. А якщо я... Тут проходу немає. Куди там мені? А, чи є, стоп. Окей. Ох ти, йопересете. А їх там дохіра прям. Їх там прям багато. От зараз він розвернеться, і ми якраз пройдемо. Чудово. Є.
That's far enough, Gwailo.
Tong.
Ага, це він.
You disappoint me, Jensen. I thought we were friends. Then my hacker goes missing. You break into my place of business, and you don't even have the manners to knock when you enter our room. A lot of Bell Tower heavies looking for you. Any reason I don't just turn you over.
Yeah. Vasily Savchenko.
Never touch the stuff.
You're wearing his arm. GPL device inside it led me straight to you.
Scavenged tech. Get you every time. Wrong woman, don't do that, you hear? Sorry to say, the man I got this from wasn't in a position to complain. Bell Tower gave us his corpse a few weeks ago.
Bell Tower?
Not Tai Yong?
Tai Yong's not the one grabbing people off my streets then giving me choice arg, so I close my eyes.
Shevchenko had 4 other scientists with him.
I'm not wearing any of them, so maybe they're still alive, and maybe I help you out with this.
Go on.
I've got a pretty good idea where Bell Tower's been dragging people. Problem is, bastard's got my son, and he gets a bullet if I step out of line. See where I'm going with this?
Where's he being held?
One of my harvester boys will tell you all about it. Meet him in the sewers near the Alice Garden pods. Then, when you free my boy, come back and we talk some more.
I can hardly wait.
Добре. Тобто так, наш старий добрий друг, це він знову з нами якось співпрацює. У нього звідкись ось цей імплант, котрий був у пана Шевченка, одного з винахідників, інженерів, шерифа, вчених, якого вкрали. Але допомагати вже йому і шукати його сина ми будемо у наступній серії. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобаєчку, коментар і до зустрічі!